Вони стали десь втікати, ховатися, а пішли, щоб захистити Україну і українців від цієї нечисті. Вони проявили найбільшу любов, яка тільки можлива в цьому світі. Вони віддали своє життя за інших, за нас і з вами, в першу чергу за своїх найдорожчих і найрідніших людей.
Ось таким залишиться у пам'яті своїх колег Борис Коваль, відданим роботі та професіоналом своєї справи. Чоловік відразу після закінчення інституту працював у Рівненському ШЕУ. Пройшов шлях із самого низу до головного інженера.
Борис Миколаївич мені був як братом меншим. Я з його старшим братом разом вчився в інституті. Все його якби становлення як фахівця, як людини відбувалось, ну, якби під певним моїм патронатом. Дуже добра, дуже щира людина, патріот України, патріот свого підприємства. Шкода, він виконав все, що міг перед суспільством, перед Україною. Він виконав свій обов'язок. Він став героєм. Світла вічна пам'ять йому і співчуття рідним.
Борис родом із села Дядьковичі. Разом із дружиною виховував двох доньок та мав трирічну онуку. У квітні дві тисячі двадцять третього року, не вагаючись, пішов на фронт захищати рідних та країну.
Коли був вже отримав він повістку, не вагаючись, пішов до військкомату, потім проходив навчання на Рівненському полігоні, адже не мав, от, не мав військового досвіду. І після того теж проходив гарячі точки, тобто на Бахмутському напрямку. От, і в нього <clears throat> загинув під час мінометного обстрілу, от, і тридцятого грудня.
Війна змінила спокійне життя і Дмитра Єфіменка. Чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем захищати свою країну. Не виняток і двадцять четвертого лютого двадцять другого.
Дмитро народився на Запоріжжі, от під час, коли почалося АТО ООС, відповідно, він пішов добровольцем саме туди, десь він прослужив там рік. Дуже багато нагород отримав також від президента України. І коли почалося повномасштабне вторгнення, от він теж пішов на захист нашої країни. Також його сім'я опинилася в небезпеці, тим більше вона була територія та окупована. Вони переїхали сюди, адже тут знаходилась їхня родина. Відповідно, він теж пішов захищати, от і загинув на Бахмутському напрямку.
В рідному місті Дмитро працював вчителем математики та фізики. Разом із дружиною виховував двох доньок. Загинув чоловік тринадцятого січня минулого року. Через декілька днів з Дмитром Єфіменком попрощалися та поховали у Рівному. Однак згодом рідним повідомили, що замість Дмитра вони поховали його побратима. Зробивши експертизу Д Н К другого січня цього року тридцятивосьмирічного Дмитра поховали на кладовищі Нове. сорокавосьмирічного Бориса Коваля поховали на кладовищі в селі Дядьковичі. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.